Привіт! Мене звати Світлана, а це мій буллет джорнал. І я запрошую вас до його морського оформлення на червень. Ну що, друзі, перед тим як розпочати оформлення, я покажу вам усі матеріали на сьогодні. Тут у мене папір для скрапбукінгу та стікербук, висічки з китами, крафт-папір, декоративні тасьми, рамочки та маркери, є кілька цитат і, звичайно ж, мої красуні дівчата. Ну і озброївшись усім цим, я переходжу до оформлення. Перше, за що я беруся, це назва місяця. Промальовку летерінгу роблю у три етапи. Спершу брашпен у кольорі Тіфані, зверху блакитний маркер і завершую усе чорним лайнером. Дотримуюсь саме такого порядку, щоб нашаровування кольорів відбувалось гладко, не розмазуючи чорнила та не створюючи брудного ефекту. Далі обираю скрап-папір, за допомогою якого робитиму тло. Обрала два напівпрозорих аркуші з морськими мотивами. Також одразу дістала усіх китів, щоб наочно розуміти, з якими кольорами доведеться працювати. Ну і переходжу, власне, до створення композиції. Темою червня стало море, оскільки саме в червні я матиму відпустку і думками я вже повністю там. Засмагаю на пляжі під шум хвиль. І от усе оформлення я намагалась відтворити цю атмосферу. Відтінки блакитного імітують море та хвилі, а піщані відтінки – берег та пляж. Щоб зробити колаж багатошаровим та додати об'єму, я використовую рамочки. Переходжу до головних героїв, якими стануть кити. Вони разом із наліпками з дівчатами будуть центральними елементами на кожній розгортці. Додаю декоративні тасьми, цитати та сріблясті наліпки. І ось головна сторінка готова. Поруч оформлюю плани. Місця для творчості тут було небагато, тож просто роблю міні-композицію, аби обидві сторінки між собою гармонійно складали єдине ціле. Доки ви спостерігаєте за тим, як я це роблю, нагадаю вам про конкурс на каналі. До його завершення залишився тиждень. Тож, якщо ви ще не встигли взяти у ньому участь, то мерщій переходьте за підказкою. Посилання на нього буде теж в описі під відео. Ну а тим часом ось який результат у мене вийшов.
Переходимо до моїх трекерів. В організаційному плані тут є кілька змін. Із таблиці з рутиною я забрала медитацію і перемістила її у трекер звичок. Такі маніпуляції спричинені новою роботою. Через зміну у графіку у мене тепер не буде часу на ранкову медитацію, тож буду намагатись робити її у другій половині дня. І от коли мені буде це вдаватись, то робитиму відповідні позначки у календарику справа. Натомість ведення каналу за ці півроку вже стало невід'ємною частиною моїх буднів. Тож почесне місце у таблиці з рутиною зайняла колонка для YouTube. А доки я розповідала вам про останні зміни в своєму житті, то майже завершила оформлення розгортки. Основу для колажів зробила за тим самим принципом, що і на перших сторінках, використовуючи декоративний папір та рамочки. Після чого розміщую кита і дівчину. Залишається ще кілька маленьких деталей, і ось усе готово. Далі переходжу до календаря позитиву. Розпочну із заголовка, а далі роблю усе за напрацьованою схемою. І тут хотіла відмітити те, що ось це моє оформлення на даний момент є найшвидшим з усіх попередніх. Зрештою, довжина цього відео говорить сама за себе. Це сталося тому, що у процесі я не сильно переймалася фонами і просто хаотично клеїла декоративний папір, тому що розуміла, що це не вплине суттєво на загальний результат, адже головний елемент – кит – є досить великим і у будь-якому разі його буде видно, і він приверне на себе головну увагу. Це відіграло ключову роль, адже мені не потрібно було поєднувати в одному колажі багато маленьких картинок, ну і гратися із їх розташуванням. Ну і в принципі мені до вподоби такий підхід. Думаю, що ще не раз робитиму оформлення у bujo подібним чином.
Ну і залишились лише два тижневі розвороти. Дозволю собі помовчати і дати вам піймати творчий вайб, але перед цим нагадаю, що у кінці відео буде моє минулорічне оформлення. І от, щоб додати інтриги, скажу вам, що воно моє улюблене. Думаю, що і вам воно однозначно сподобається, тож обов'язково дивіться усе до кінця. Ну, ось я і завершила свою роботу. Подивимось, що у мене вийшло. На мій суб'єктивний погляд, мені вдалося втілити задумку та передати атмосферу відпочинку на морі. Гортаючи усі ці розвороти, у мене одразу виникають асоціації з пляжем, морським повітрям та рибками. А які думки виникають у вас? Напишіть свої враження у коментарях. Ну що ж, тепер подивимось мій червень минулого року. Його темою була, увага, Україна! Крім кольорів прапору, я додала ще чорну тасьму, як символ того жаху, який зараз відбувається. О, цей стікер з мрією просто в саме серденько. Та я вірю, що чорна смуга в історії нашої країни вже невдовзі закінчиться і почнеться білосніжно-біла. На цій позитивній ноті буду прощатися з вами. Дякую, що були зі мною до кінця, і зустрінемось за тиждень. Па-па!